Останніми днями з'явилося повідомлення, що Дональд Трамп нібито підтримав законопроєкт про нові санкції проти Росії. У заголовках це звучить як ще сильніший тиск, але якщо читати уважно, то там багато нюансів, коли саме санкції вмикаються, хто вирішує, чи будуть винятки і чи це реальний удар по гаманцю Р Ф. Про це говоримо далі. І вже до нас доєдналася Юлія Павицька, керівниця хабу санкційної експертизи Київської школи економіки. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пані Юлія, давайте поговоримо про те, наскільки реальними і наскільки серйозними наразі є ось ці санкції, тому що весь інфопростір днями заполонило ем, саме повідомлення про те, що е, підтримуються санкції, про те, що Дональд Трамп підписав, про те, що там Грем сказав, що ось тепер вже точно санкційний тиск буде просто неймовірним. Що думаєте з цього приводу?
Я, можливо, вас засмучу, але я дуже вкрай скептично налаштована стосовно цього законопроекту, бо більше я останній час, з початку того, як цей закон був написаний сенаторами, власне, наголошую, що американці не потребують додаткового закону, щоб посилювати санкційний тиск проти Російської Федерації. І це, власне, рішення лежить виключно в площині однієї особи, президента Трампа. На мою думку, зараз всі відреагували вчергове на зміну риторику президента Трампа, оскільки за час його президентства, нагадаю, ми бачили тільки одне санкційне рішення, що стосувалося Роснефті і Лукойла, і тридцяти чотирьох дочірніх компаній. Більше американці санкцій не впроваджували, але так само, щоб запровадити ці санкції, які є вкрай болючими для Російської Федерації, їм не був потрібен цей законопроект. Тут, знову ж таки, у нас президент Трамп продовжує грати в цю гру доброго і злого поліцейського по відношенню до Російської Федерації. І враховуючи те, що Російська Федерація ніяким чином адекватним не реагує на всі зусилля по налагодженню мира і ті документи, які зараз розробляються спільно українською і американською стороною, і вони вже давали сигнали, що вони не зважають на ці домовленості, і вони продовжують наполягати чи то на турецьких домовленостях, чи на домовленостях в Анкориджі, де були умови тиску на Україну геть іншими. І, власне, це, я думаю, був сигнал для більше російського президента, російської аудиторії, що потенційно президент Трамп розглядає ці санкції або не розглядає. І також варто розуміти, що дійсно добре, що є цей акт, оскільки це підтверджує підтримку Конгресу е, нас і продовження посилення тиску, але теж, якщо ми, і ми далі це зробимо і заглибимося в деталі юридичні, як працюватиме цей закон, то з одного боку, дійсно вони законодавчо закріплять і посилять санкції проти Російської Федерації, з іншого боку, фінальне рішення все одно залежатиме від рішення президента Трампа.
Тобто, як ми не будемо викручувати ось це питання, все одно єдина людина, яка буде вирішувати, чи буде росіянам жити гірше, це Трамп, правильно?
На жаль, так, тому що за тією версією закону, яка зараз доступна, можливо, вона ще зміниться, але я не е, думаю, що кардинальні будуть зміни. Закон зобов'язує президента Трампа протягом п'ятнадцяти днів з моменту ухвалення закону е, видати е, визначення або так званий офіційний висновок президента, за яким президент має підтвердити, що одна з Одна з причин таких так званих покритих дій, які покриваються цим законом, справджується. І, власне, цей закон, про що йде мова? Що тригером для запровадження санкцій може стати чотири причини. Перше, це те, що Росія відмовляється вести добросовісні перемовини щодо укладення миру. Друге, що вони порушують мирну угоду. Третє, що вони відновлюють повномасштабну агресію проти України і що вони намагаються знести або змінити уряд і владу в Україні. Тобто, з точки зору довгострокового періоду, це важливий для нас закон, тому що він буде тригерити в подальшому санкції, якщо Росія буде погано себе поводити. Але в моменті станом на зараз у президента Трампа буде п'ятнадцять днів, щоб видати указ чи підсумок, який має засвідчити, що Російська Федерація не веде добросовісні мирні перемовини, і, власне, це є підґрунтям, щоб якраз це буде тригером, щоб запустить посилення санкцій проти Російської Федерації, і через дев'яносто днів вони будуть переглянуті, і тоді він теж має бути подібний висновок, чи щось змінилося, чи ні. Якщо нічого не змінилося, то санкції продовжують або посилюватися, або зберігатися на Російську Федерацію. Але, власне, з того, що я змогла розібратися з точки зору там юридичної складової, то так само президент Трамп може написати, що жодна з цих умов, яка слугує тригером, не виконується. Умовно, що Росія все одно знаходиться в переговорному процесі. Відповідно, він виконує своє зобов'язання, надаючи цей висновок, але висновок несе такий характер, що він не провокує е, посилення санкцій. Е, також хочу наголосити, що більшість пропозицій в цьому законопроекті, вони просто розширяють або дають можливість юридично розширити вже існуючі санкції з боку США на Російську Федерацію. Єдине, що є прям проривне і нове, це ці п'ятсотвідсоткові тарифи на Індію, Китай та інших треті країни, які закуповують російську енергетику. З іншого боку, так само ми там неодноразово піднімали питання цих неадекватних тарифів, і у всіх є дуже велике питання, наскільки ці країни будуть реагувати на е, неадекватні тарифи, враховуючи вже попередню історію, те, яким чином президент Трамп вів себе, застосовуючи і потім швидко знімаючи ці неадекватні тарифи.
Пані Юлія, от в тому то і справа, знаєте, що з одного боку, немов би така масштабна заявлена кампанія з приводу того, що якщо росіяни будуть вести себе, умовно кажучи, погано, то буде такий шалений тиск. З іншого боку, воно все просто настільки хитке, і воно, знаєте, настільки має протидію, що тут хочеш не хочеш постає питання. Це ж саме політична, політичне небажання вирішувати це питання. І тоді навіщо ось ці санкції, введення їх, не введення? Бо якщо б ми навіть вирішили, що і Дональд Трамп вирішить, що росіяни ведуть себе погано і будуть увімкнені ці санкції, то перш за все буде страждати третя країна, умовно, та ж Індія, той же Китай. Тобто, чи це не опосередкована така, знаєте, прихована агресія в той бік, а не на Росію? Чи все ж таки якісь там пункти все ж таки є, які можуть, умовно кажучи, придавити тих росіян?
Mm. А, ні, власне, там дивіться, цей законопроект, щоб всі були на, на одній сторінці, він е, перелічує і включає в себе абсолютно весь можливий перелік стандартних санкцій, які вже застосовувалися до Російської Федерації. Наприклад, це санкції щодо банків, щодо фізичних юридичних осіб, обмеження торгівлі. Тобто весь стандартний перелік санкцій він включає і він дає можливість його розширити, ну, умовно санкціонувати всю банківську систему Російської Федерації. Питання і проблема в тому, що він не зобов'язує одномоментно санкціонувати прям всю банківську систему, але такий механізм закладений і він фіксується додатково на юридичному законодавчому рівні. Що стосується саме цих тарифів, то тут моя думка, що це, власне, намагання сенаторів повернути санкційну роботу в рамки ті, які принаймні сприймає або розуміє президент Трамп. Тому що у президента Трампа є категоричне несприйняття будь-чого, що робила попередня адміністрація. Вони не хочуть продовжувати, тому що це було зроблено Байденом, і це як ярмо на цих рішеннях. Відповідно, оця логіка закладання тарифів величезних, це, на мою думку, було намагання сенаторів закласти те, що принаймні президент Трамп буде воліти прочитати. Щодо потенційної дії, то логіка там теж є.
Принаймні була, тому що Індія, Китай і Туреччина є ключовими покупцями російської нафти і нафтопродуктів. І, власне, Росія має вигоди від того, що вони мають змогу продавати в ці країни е- нафту і нафтопродукти. І, власне, логіка така, щоб примусити завдяки потенційним величезним тарифам між США і цими країнами їх відмовитися від купівлі російської нафти. Відповідно, Росія буде стрімко втрачати а, свої експортні надходження, які допомагають їм фінансувати війну. І це дуже важливо, тому що весь останній рік вони втрачали ці доходи через те, що ціна на нафту падала. І логіка дійсно правильна, що ми нарешті починаємо думати про забирання російської нафти з ринку. Водночас ми вже бачили, як історично на протягом минулого року президентства Трампа, як він діє з цими тарифами і наскільки вони ефективні з точки зору зміни поведінки цих країн, на які ці неймовірні великі тарифи накладаються. І ми вже бачимо історію і історично, коли вони постійно можуть передомовитися або укласти якусь угоду, або запропонувати якийсь пряник президенту Трампу і, відповідно, змінити ці умови і не мати такі високі тарифи. Тому саме з цієї точки зору я дуже скептично налаштована, що саме формат цих великих відсоткових тарифів буде ефективним, враховуючи те, що країни вже навчилися і вони розуміють, що президент Трамп може дати назад саме з точки зору торгівельної війни у вигляді шалених тарифів.
Пані Юлія, а як ви вважаєте щодо єдності? Єдності, наприклад, американців з європейцями щодо тиску і щодо санкційних якихось розробок щодо е, росіян. Наскільки ось це питання, воно є єдиним і е, кінцева мета цих санкцій і європейських, і американських є єдиною? Тому що чи не вийде так, що, наприклад, умовно кажучи, якісь європейські санкції будуть вводитися, і американці будуть це ігнорувати, тому що їм це просто банально невигідно. І в тому числі і американці, якщо вводили якісь санкції проти третіх країн, проти якихось закупівель, проти продажу якогось, то європейці б зробили також ось так, знаєте, подивилися скрізь пальці і сказали, ну, це ваші проблеми, у нас вони вирішуються інакше. Тобто, знаєте, будь-що помножити на нуль, все одно буде нуль.
Ну, а тут я не відкрию вам таємницю, що дійсно, якщо ми говоримо про загальну єдність санкційної коаліції, куди ми включаємо і Сполучені Штати Америки, європейців, британців і всі інші країни, які є частиною коаліції, то дійсно З лютого минулого року американці фактично вийшли з санкційної коаліції і не є активними їх учасниками, хоча контакти зберігаються і зберігаються на всіх рівнях, але маю вимушено повторитися, що фінальне рішення залежить від президента Трампа, тому що на місцях і на робочому рівні там є велика кількість людей, які прекрасно розуміють, як саме посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію, що треба робити, як треба узгоджувати санкційні списки з партнерами. Якщо говорити про різнонаправленість санкційної політики, дійсно потенційно така історія може виникнути. Наприклад, є приклад, коли частина коаліції цінової стелі вони опустили, тобто всі країни в коаліції опустили стелю на російську сиру нафту, американці залишили її на рівні шістдесят доларів за барель, тому що, знову ж таки, як я вже повтор... сказала раніше, це була політика президента Байдена, і Трамп не хоче робити щось, що було засновано або придумано його командою. Тому в цьому дійсно залишається виклик, але, знову ж таки, на мою думку, у президента Трампа, як він висловлюється, залишається все менше карт для бездіяльності в рукаві, тому що всі від нього внутрішньо починають вимагати тиску реального на Російську Федерацію, оскільки всі прекрасно розуміють, що саме Росія є тією стороною, яка не бажає і не робить прогрес стосовно наближення миру. І там посилюється ця внутрішній тиск, тому що йому складніше е- пояснювати і аргументувати, чому цей тиск не стається і санкції не посилюються. Тому, власне, ми і побачили оцей неочікуваний для всіх крок з точки зору е, санкціонування Роснефті і Лукойла, які ми дуже довго намагалися адвокувати. От вони нарешті сталися і несподівано для всіх, і в тому числі для росіян. І також ще один наслідок, який я вважаю, в принципі, потенційно для нас корисним, це те, що американці в певних речах доволі активно тиснуть на наших європейських і британських партнерів в якихось нових речах, які вони до того не наважувалися робити по відношенню до Російської Федерації. Але, власне, вони пропонують, і тим самим вони намагаються теж підбурювати наших партнерів більш активно рухатися. Тому це дуже складна дипломатична конструкція, яка не завжди ефективно працює, але, власне, решта частини коаліції, вони, головне, що вони продовжують утримувати єдність між собою і намагатися знаходитися в е, діалозі з американською стороною, і також постійно знаходити нові нові аргументи, чому американська сторона має все ж повернутися до санкційної політики, але все ж, на, на жаль, ми наразі живемо в світі, де американська адміністрація, вона доволі непередбачувана і залежить від однієї конкретної особи, і нам треба вчитися існувати і працювати в а, цих умовах.
Пані Юлія, останнє питання. У нас буквально хвилина ефірного часу залишилася, але тим не менш, знаєте, хочеться відпустити вас вже з якимось, хоча б якимось позитивчиком е, від цієї розмови. Важкої насправді. Е, правда, наразі вона важка, але тим не менш. Хоча б дві-три е, санкції, які реально працюють і реально б'ють по росіянам, чи можете ви зараз назвати?
А та, беззаперечно, перше, це втрата європейського енергетичного ринку більшою мірою. Нещодавні санкції на Роснефть і Лукойл, вони є супер болючими. І також, якщо ми говоримо про певні сектори, які залежали від зовнішніх ринків або експорту, то це можна привести до уваги їх вугілля, електроніку, машинобудування, авіабудування, які дійсно в поганому стані через санкції, війну. І загалом, в принципі, в російській економіці не залишилося здорових секторів економіки. Вони нікуди не діли свої проблеми, накопичені за попередні роки, які посилилися в минулому році. Ми очікуємо, що якраз в цьому році з зусиллями Сил оборони України, нашими атаками і також посиленням санкційного тиску, російська економіка буде закровлюватися значно швидшими темпами.
Всі на це дуже сильно сподіваємось. Щиро вам дякуємо. Юлія Павицька, керівниця хабу санкційної експертизи Київської школи економіки, була з нами на прямому включенні. З нею розбиралися, які санкції працюють відносно росіян. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую.